Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
The U N estimates that by year twenty fifty, global demand for food will be three times greater than today.
За оцінками ООН, до дві тисячі п'ятдесятого року потреба в їжі зросте в світі втричі.
Many countries are working to sustain their agricultural resources and promote good farming practices.
Уряди багатьох країн намагаються підтримати сільське господарство та зробити ефективні фермерські методи популярними. Цього тижня ми побачимо, як це відбувається в Пакистані, Китаї та на Кубі.
This week, we look at lessons on agriculture in Pakistan, Cuba, and China. The monsoon floods in Pakistan devastated the country's agricultural sector, which employs nearly half of the population.
Мусонні повені в Пакистані завдають шкоди сільськогосподарському сектору, в якому задіяна майже половина населення. Сьогодні, коли країна оговтується від кризи, кілька організацій започаткували уроки сучасних аграрних технологій для місцевих громад.
Now, as the country recovers from the crisis, many organizations are organizing lessons in modern agricultural methods for local communities.
Дізнаємося більше з наступного матеріалу.
More now in this report.
Сільське господарство є серцем економіки Пакистану. Понад сорок вісім відсотків працездатного населення задіяні в цьому секторі. В дві тисячі десятому та дві тисячі одинадцятому роках Пакистан вразили найбільші повені в його історії. Вони завдали шкоди двадцяти мільйонам людей. Майже сімсот тисяч гектарів врожаю опинилися під водою. Велика кількість худоби загинула. Завдяки Єврокомісії неурядова організація «Альянс дві тисячі п'ятнадцять» вже працювала в Пакистані. Вона відреагувала миттєво. Її спеціалісти вважають, шлях до кращого життя пролягає через освіту. Курси розраховані на жінок в сільських районах країни. Навчають в першу чергу гігієні. Тут сподіваються, що після уроків жінки поділяться знаннями з родинами.
It's extremely important because obviously they're, they're in the household with, with the children, and it's important that they understand because they tend to be the ones who educate and, and teach their children about these, these fundamental, um, fundamentally important practices.
Звичайно, вдома в цих жінок є діти, тому дуже важливо, щоб вони розуміли основи гігієни і могли передати їх дітям разом з іншими навичками. Ми підготували спеціалістів в громадах, щоб вони могли пояснити жінкам чотири основних моменти, що стосуються особистої гігієни, гігієни дому та навколишнього середовища.
We have trained people within these communities to train the women um, on four main components: the personal hygiene, the hygiene within their home, environmental hygiene, which also then looks at, at latrines, um, learning how to clean it, what they can use to clean it.
Цей останній курс містить пояснення, як утримувати туалети, як та чим їх чистити.
Деякі уроки викладають у школі, звідти діти приносять додому шматок мила. У цій країні земля може годувати людей. Жінок навчають, як доглядати за домашнім садком. Вони навчаються в невеликих групах, дізнаються, який фрукт чи овоч вирощувати краще, яке насіння обрати, коли слушний час для засіву чи зрошування, як користуватися добривами чи пестицидами.
We want to teach the women how to grow um, organic vegetables.
Ми хочемо навчити жінок вирощувати органічні овочі. Не бажано, щоб вони стали залежними від активних добрив чи пестицидів.
So we don't want to make them depend on, on high fertilizer or pesticides input.
На цих курсах жінки навчають жінок. Під час заняття можна дізнатися, як правильно готувати овочі, щоб вони зберігали всі можливі вітаміни та поживні властивості. Замість того, щоб готувати довго, слухачок навчають злегка підсмажувати продукти або в деяких випадках добре помити і вживати сирими.
So together with the women, we went to have so-called cooking classes, not because we think they, they can't cook, but to get an idea about nutritional value, because we found out during many assessments that there's a lack of nutrition in the communities.
Разом з жінками ми проводимо так звані кулінарні заняття. І не тому, що вони не вміють готувати, а для того, щоб розповісти більше про поживні властивості продуктів. Ми дізналися, що багато родин мають недостатньо поживне харчування.
двадцять один відсоток В В П Пакистану та вісімнадцять відсотків прибутків від експорту припадає на сільське господарство. сімдесят п'ять мільйонів людей напряму залежать від нього, тож важливо знати тонкощі аграрної справи.
The U S economic embargo resulted in Cuba investing in internal resources like agriculture and to promote farming techniques which address the country's needs.
Економічне ембарго США негативно вплинуло на інвестиції в сільськогосподарський сектор на Кубі. Там започаткували новий курс для молодих фермерів. Він покликаний популяризувати сільськогосподарські технології, що відповідають потребам країни.
New curriculums aim to capitalize on a new breed of young land-owning farmers.
Завітаймо у сільськогосподарський коледж у наступному матеріалі.
In this report, we look at an agricultural college.
Після розвалу Радянського Союзу Куба витримує ембарго здебільшого завдяки сільському господарству. Ним керує уряд країни, тому підхід до навчання фермерів традиційний. Ось одна зі шкіл, що пропонує таку спеціальність. Вона розташована у містечку Боєрос за тридцять кілометрів від Гавани.
Esta fue una escuela que desde su fundación tuvo un carácter nacional.
Ця школа орієнтована на національні інтереси.
Se construyeron a lo largo y ancho del país un grupo importante de politécnicos agropecuarios y bueno, este fue uno de ellos, creado en el año mil novecientos sesenta y dos.
Багато подібних технічних сільськогосподарських навчальних закладів були збудовані по всій країні. Цей заснували в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Нині тут навчається дві тисячі студентів. Територія закладу – дев'ятсот десять гектарів. Можливо, школі варто позбутися багатьох пережитків радянських часів. Вони все ще відчуваються у програмі навчання. Водночас курс цілком відповідає реаліям та потребам острова. На цьому занятті студенти дізнаються, як виростити медичні рослини.
Para lo que estamos eh, hablando, eh, manzanilla, verbena, escoba amarga, la sábila, que es cicatrizante. Bueno, el objetivo que, que se ha implantado con el, las plantas medicinales en nuestro país mayormente ha sido tratar de disminuir las importaciones de, de, de fármacos, ya que en el mercado mundial son a veces un poco caros.
Ми вирощуємо медичні рослини в нашій країні, аби знизити імпорт фармацевтичних продуктів, тому що на міжнародному ринку вони досить дорогі. Я вивчаю агрономію, і мені вона подобається. Така робота важлива для країни. Крім того, для мене це шанс бути добре забезпеченим. Мені подобається земля та працювати на ній.
Me gusta trabajar.
Нещодавно міністр аграрної політики оголосив, що уряд допоможе створити дві тисячі шістсот фермерських господарств. Людям дадуть в користування близько трьох мільйонів гектарів землі.
La agricultura se organiza en granjas estatales, en empresas estatales que se dedican a la producción de, de, de alimentos para, para el consumo humano y también a, eh, a partir del sector privado.
Сільське господарство працює у вигляді державних ферм, які вирощують продукти харчування. Є також приватні господарства. Є фермери, які володіють землею, яку обробляють, а продукти вони продають відповідно до системи, встановленої державою.
Es decir, tenemos campesinos que son propietarios de sus tierras y, y hacen producir esta tierra y la comercializan con los sistemas que el país tiene destinados para, para ello.
Майбутнє країни в руках цих студентів. Куба продовжує імпортувати вісімдесят відсотків продукції, що споживає. Можливо, скасування монополії держави в сільськогосподарській галузі стане наступним кроком до покращення цієї ситуації.
We go to China now to look at young people following their family's footsteps in the ancient art of cultivating green tea.
Тепер ми відправимось в Китай та зустрінемось з молодими людьми, що вирішили продовжити традицію пращурів – вирощувати зелений чай.
These lessons aim to take children through the A to Z of tea-making process and raising awareness of the history and culture of this mouth-watering plant.
На спеціальних уроках там навчають основам виробництва чаю та розповідають про історію та традиції цієї справи. Кажуть, що відомий напій народився у Ханчжоу, місто розташоване на сто вісімдесят кілометрів на південний схід від Шанхаю. Тут пропонують спробувати особливий різновид чаю – лунцзин. Його називають одним з найкращих зелених чаїв у світі. Ось одна з місцевостей, де виробляють зелений та чорний чай. Тут також пропонують курси для дітей, що бажають дізнатися секрети вирощування рослини. Діти досліджують плантацію, обирають листя, зривають та кладуть до кошиків. Чай роблять з молодих листочків, тому батьки допомагають дітям дотягнутися до верхівки рослини та зірвати найсвіжіші листочки та бруньки. Тепер вони знають, як саме це робиться. А цій традиції більше двох тисяч років.
那么其实现在我们的孩子，包 括我们现 在这批孩子的家长，他 们对九曲红 岩的历史、它的文化，他们 已经基本 上 淡漠了。
Наші діти та їхні батьки небагато знають про історію та культуру місцевого чаю. Ми намагаємося допомогти їм дізнатися більше про наші традиції.
那么现在呢，随 着我们非物 质文化遗产的申报，我们 周口地区 呢也在大力的挖掘我们的文化。
Сподіваємося, що обидва покоління тепер краще розумітимуть нашу історію та культуру чаю.
Коли чай зібрали, його несуть на фабрику і зважують. Потім учні можуть побачити, понюхати та доторкнутися до раніше майже невідомої рослини, що грає таку важливу роль у їхньому щоденному житті.
Вони побачили всі етапи виробництва чаю та почули мої докладні пояснення. Це дуже важливо, аби передати культуру виробництва чаю, і я ними дуже пишаюсь.
Далі виробництво чаю потребує високих температур. Це відбувається під пильним наглядом спеціаліста. Кінцевий продукт зберігає яскраво зелене забарвлення, тому і ім'я отримав відповідне – зелений чай.
以前都不知道这些东西该怎么做出来，然后怎样再装到罐 罐头里面，然后再 让我们 去 冲泡，然后去品尝 这些茶。
Перш ніж приїхати на цю плантацію, я нічого не знала про виробництво, пакування та продаж чаю.
但今天看，今天学到了 很多，并且知 道了怎样的去 装罐，然后再去，嗯嗯，被我们所饮用品尝。
Та сьогодні я багато дізналася і тепер розумію, звідки з'являється чай.
Після навчального дня учні можуть присісти та скуштувати результат своєї праці, послухати лекцію про історію чаю. Вчитель розповідає про походження напою та додає до лекції цікаві оповідання, наприклад, про імператора, що заснув під диким чайним деревом.
And now some feedback on our episode on women.
Тепер про відгуки на нашу програму про жінок. Глядач у Сирії вважає, що деякі жінки здобувають освіту, аби вдаліше вийти заміж, але з цим не всі згідні.
One of our viewers in Syria believes that some women think education is a path to making a better marriage.
Приєднуйтесь до нашої дискусії на сторінці у Фейсбук.
But not all our viewers agree.
Чекаємо також ваших відгуків на цей випуск програми.
Join us in this lively debate on Facebook.
На цьому прощаємося з вами.
And don't forget to give us your thoughts on this week's program.
До побачення.
Goodbye for now.
Світ навчання у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.